Пане Євгене, для початку Анджей Дуда, президент Польщі, сказав про те, що Україна нагадує потопельника, а всім відомо, що відбувається, що з потопельником, коли він тоне, то пробує з усіх інших затягнути зі собою на дно. Потім ще представник польського уряду Мюллер сказав про те, що може скоротитися допомога Польщі для українців, які опинилися в Польщі. З 2024 року перестануть виплачувати цю допомогу для українських біженців.
А ще, до речі, міністр у справах Євросоюзу польський Шимон Шинковський-Вальсенк допустив обмеження допомоги України через те, що ці суперечки економічні навколо спільної підтримки заборони української сільгоспродукції, я навіть його зацитую, дії України не справляють на нас враження, але вони справляють певне враження на польську громадську думку. Це можна побачити в опитуваннях рівня суспільної підтримки, і це шкодить самій Україні, сказав міністр. До речі, вже нагадують, що слова про потопельника Дуди аналогії проводять теж зі словами про Україну потопельника, який дозволив собі Юзеф Пілсудський в 20-му році. Ну, для Польщі це погано закінчилося тоді. Ну, але тим не менше, словом, є багато коментарів, але...
І вчора, зрештою, Володимир Зеленський з паном Дудою не зустрілися, нібито через організаційні якісь причини. Але ми пам'ятаємо світлини обох президентів, де вони обіймалися, і ті обійми були теплими.
Ну, от
Як так?
я ще дозволю буквально Магери Андрія, колишнього очільника ЦВК, буквально коротку думку, що цього разу в ООН був більш ніж прозорий натяк на егоїзм поляків, словаків, румунів, болгар. Це після виступу Дуди, який з високої трибуни ООН чи не найбільш жорстко виступив на підтримку України. Як наслідок скасована зустріч двох президентів. Ну і от Любко Петренко теж журналіст, відомий багаторічний кореспондент Deutsche Welle, пише, що це в нашого керівництва якесь цілковите запаморочення трапилося, що воно оголосило Польщі торгівельну війну. Тому так ми скористалися зараз можливістю в Нью-Йорку виступити з високої трибуни. Що ви про це думаєте, пане Євген?
Ну, по-перше, це в вересні традиційно відбувається засідання Генеральної асамблеї ООН, на яке приїжджають світові лідери, максимальне представництво. Навіть он Лаврова привезли в загоні для коней, вагоні, вибачте, ні, в літаку, все-таки в літаку. Будемо справедливими, в літаку. Але я хочу процитувати Володимира Зеленського, ви його ще не цитували, тому що це звучало з трибуни Генеральної асамблеї ООН. Як дехто в Європі, деякі наші друзі у Європі розігрують солідарність у політичному театрі, роблячи з зерна трилер. Може здатися, що вони грають власну роль, але насправді вони допомагають підготувати сцену для московського актора. І тут дуже важливий момент. В Польщі за 4 тижні відбудуться парламентські вибори.
Угу.
І правляча партія «Право і справедливість», вона веде кампанію підкреслюючи те, що вона антиросійська. Тобто там і закиди про репарацію не тільки з боку Німеччини, але такий прозорий натяк на те, що будуть намагатися стягнути репарації з Росії, і згадки про Смоленськ, і звинувачення своїх політичних опонентів у тому, що вони хотіли здати Східну Польщу. І тут звучить, ну, такий прозорий натяк, після якого, ну, знаєте, зрозуміло, що після заяви Анджея Дуди уявити собі зустріч двох президентів було складно. Ну, що вони там, дуель би влаштували на пістолетах охоронців, відповідно, своїх. Ну, це, я думаю, було б все-таки занадто. Але ми стаємо жертвами того, що в Польщі ситуацію в Україні на рівні дослідницьких інституцій і органів державної влади вивчають краще, ніж в Україні вивчають ситуацію в Польщі. Це не означає, що у нас погано працює посольство. Посольство у Польщі українське, я вважаю, працює на відмінно з плюсом, тому що тут люди просто загинаються від того обсягу роботи, бо Польща на сьогоднішній момент логістичний хаб постачання військово-технічної допомоги. І коли там Лукашенко розповідав, що вагнерівці хочуть йти на Варшаву і Жешув, або Ряшів, як часом говорять в Україні. Чому? Тому що Жешув – це логістичний центр постачання Україні військово-технічної допомоги. Тобто ці всі речі були не випадковими. І, відповідно, треба на них звертати увагу і з ними активно працювати. 15 жовтня в Польщі відбудуться парламентські вибори. До того нам буде складно говорити про якісь реальні успіхи, реальні перетворення, реальну можливість знайти спільну мову. Тому що Дуда ще понад місяць тому над могилами вояків УНР, які загинули в 20-му році, якраз, так би мовити, ну, Пілсудський, я думаю, пояснював ситуацію, чому вони потім пішли на Ризький договір мирний з радянською Росією. Але Дуда сказав, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки завгодно, скільки потрібно, вибачте. Але у нас є свої інтереси, і ми будемо їх захищати. Тому нинішня ситуація, вона, ну, як на мене, вона все-таки потребує паузи в тому, щоб ми максимально промовчали, а далі вже шукали якісь можливості.
Пане Євгене, але от ось ці заяви польської верхівки, вони можуть йти в розріз з тим, що відчувають звичайні громадяни, які потім підуть голосувати на вибори, чи за нині діючу верхівку, чи за якусь іншу політичну силу?
Ну, цілком очевидно, що різні громадяни відчувають по-різному. І виборці права і справедливості чи виборці Конфедерації, вони можуть бути, ну, наприклад, виборці Конфедерації, вона вже має там понад 10% вони, я думаю, тішаться в подібному. Ну, тобто, якби Дуда не відреагував на це, на загострення польсько-українських відносин, то я думаю, що, ну, була б ситуація, за якої просто б Конфедерація на цьому збирала бали. І, відповідно, ну, я не думаю, що це була б хороша ідея для всіх нас. Тобто, насправді, сьогодні триває ситуація, в якій ми є заручниками значною мірою польсько-української, даруйте, польської внутрішньої політичної боротьби. І у нас на сьогоднішній момент, ну, вибір насправді не дуже великий. Тому що те, що, наприклад, Україна свою позицію не представила в Карпачі на економічному форумі в Польщі, а потім, ну, не була, я так розумію, не були українські представники, крім посла Василя Зварича, на форумі в Криниці. Це теж ще один достатньо представницький форум, ну, такі огляди економіки і політики Польщі, то звичайно, що у нас, ну, так би мовити, обмін такими ударами – це не дуже добре. У Польщі, вибачте, більше досвіду, тому що Польща пройшла вже шлях європейської, євроатлантичної інтеграції, а нам ще його належить пройти. Але також треба розуміти, що коли польський міністр сільського господарства говорить, ми заблокуємо вступ України до ЄС, то це насправді заява розрахована на внутрішнього споживача. Бо заблокувати зараз вступ до ЄС Польщі собі дорожче, вибачте.
Пане Іване, просто коли ми кажемо, що ну,
І це неможливо. Ми ще не почали переговори про вступ до ЄС, щоб Польща щось там блокувала.
Пане Євгене, ви згадали дві події в Польщі і кажете, що були присутні на події представники посольства. Я пригадую, що на економічному форумі у Карпачі був народний депутат Олег Дунда. Для глядачів нагадаю, що це представник «Слуги народу».
Один, так.
А от інші представники інших політичних сил, наприклад, Микола Княжицький, він долучався до цього форуму, але онлайн, тому що йому не дозволили виїхати на цю подію. І
це буквально ілюстрація того, що я так само хотів сказати. Чи це не є, власне, оця серйозна зараз проблема в комунікації з нашими сусідами, буквально зі всіма? Тобто ми зараз починаємо сваритися зі всіма сусідами, які нам допомагають з західного боку. Я розумію, що цьому є причини. Можливо, нам видається, що це егоїстична їхня позиція щодо обміну руху товарами і так далі, і тому подібне. Ну, але чи, власне, ця ситуація не свідчить, що є певний брак інтелекту, я би так сказав, в цих стосунках?
Ну, тому що я при всій повазі до пана Дуди, я просто розумію, що є люди, які би краще могли би представити Україну.
Я так скажу, що ні, ну це його право, його можливість побувати на цьому форумі. Він же туди не сам по собі приїхав, його туди запрошували для участі. Я теж був у Карпачі, правда, не був на панелі за участю пана Олега. Я не можу дати, ну, якусь оцінку тому, що він говорив, але, ну, у нього, безумовно, проукраїнська позиція, тобто тут питань нема. Ми, за великим рахунком, на сьогоднішній момент, ми страждаємо від того, що після проголошення нашої незалежності ми в своїй зовнішній політиці дивилися на кого? Ні, спочатку на Москву. З 91 по 14 рік рівняння було насамперед на Москву. Потім вже другий, це вже Вашингтон, потім Брюссель, і Варшава, і Мінськ, і Бухарест. Це вже, ну, в принципі, ну, це вже було, знаєте, третім, четвертим, п'ятим номером. Відповідно, ми страждаємо від того, що у нас немає ефективної політики сусідства. І наші нинішні відносини навколо зерна, наприклад, вони підірвали контакти з країнами Вишеградської четвірки. Ну, крім Чехії, у нас немає з Чехією спільного кордону. Тому виникає питання, а як ми збираємось реально інтегруватися до Європейського Союзу? Що ми будемо робити? В який спосіб? Це, ну, насправді дуже-дуже серйозний виклик і серйозна проблема. І при тому, що в Словаччині і в Польщі парламентські вибори протягом ближчого місяця пройдуть, і на них, відповідно, теж треба реагувати.
Я собі згадала, якщо так невеличкий ліричний відступ про міжнародну політику і міжнародну співпрацю. Коли було Євро 2012, президентом України був Янукович. Один телеканал український, який міг собі це дозволити, відкрив корпункт Польщі, тобто з Польщі робити матеріали для українського телебачення про життя в Польщі. І я працювала в тому корпункті, і вимоги були дивні. Вони хотіли бачити сюжети, редакція хотіла бачити сюжети про те, що в Польщі життя дуже погане і все зле. <laughs> Але це було смішно і тяжко робити про те, що в Польщі так все зле в порівнянні з Україною. Ну і зрештою цей корпункт не прожив довго. Це от про...
Ну, дивіться, тут насправді ситуація в Польщі, вона, я б не сказав, що вона настільки для нас геть драматична. Ну, тобто, будуть нові заяви. Ми живемо в дуже інтенсивному інформаційному полі. І треба розуміти, що є певні умови, коли ми маємо вести постійний діалог. Нам без діалогу нема що робити. Ми маємо це усвідомлювати. Але у нас же ж, ну, до останнього часу був високий рівень порозуміння між президентами, але не було експертного діалогу. І не було багато чого з того, що у нас на сьогоднішній момент існує. І ми, ну, просто за великим рахунком, нам треба говорити про багато речей та звертати на них увагу, як вони будуть втілюватись в життя. Тобто, як нам треба працювати з нашими партнерами для того, щоб... Бо кордони ближчим часом змінюватись не будуть, це абсолютно очевидно.
Ну і так, наостанок, дуже коротко, якщо можна, вийшов матеріал на Reuters, який повністю присвячений можливим корупційним зв'язкам в найвищому оточенні президента Зеленського. Власне, там фігурують, зокрема, Олег Татаров і Єрмак, якого, до речі, називають там зеленим кардиналом. І, власне, звертаю увагу на, ну, власне, агенція на те, що цих двох топ-чиновників ніяк не стосується будь-які звинувачення в корупції, хоча обидвоє мають достатньо дивний шлейф
Корупційних скандалів.
різних корупційних скандалів, які за ними тягнуться. Також там згадується і Шефір, і, зрештою, і сам Зеленський, ці всі історії про те, як він ховався від сплати там податків, виводив свій бізнес немалий в офшори на Вірджинські острови. Все це перераховується і, крім того, також нагадують про те, що 78% українців вважають безпосередньо Зеленського відповідального за корупцію в країні. До речі, нагадаю, що була дуже болісна реакція представників Офісу президента, які звинуватили соціологів, що вони неправильно ставлять запитання українцям, ось, і підривають, так би мовити, єдність в суспільстві. Цей матеріал, чи він є знаковим, на вашу думку, і про що він свідчить?
Я скажу так, я не впевнений, що про нього будуть говорити в Білому домі під час зустрічі Зеленського і Байдена. Ну, але от на зустрічі Зеленського з конгресменами, тому що у них теж є, так би мовити, своє весілля в політичному сенсі, це питання точно прозвучить. І якщо ми хочемо зберігати ефективну двопартійну підтримку демократів та республіканців, то президент має готуватися до відповіді на це питання, чому так відбувається і чому це так відбувається в умовах війни. Це, як казав Вінні-Пух, це жужужу не просто так.